Всіх вітаю на каналі! Сьогоднішнє відео є дуже важливе, і я хотів з вами поділитися цією інформацією і розповісти вам, що відбувається з нашими українцями в Польщі і наскільки складно українцям деяким в Польщі, що українці почали називати Польщу рабством для життя. Я вас попрошу, ви залишіть свою думку на цю всю ситуацію в коментарях, бо дуже буде цікаво почитати не тільки мені, але буде цікаво почитати багатьом українцям. Вийшло багато статтів недавно в інтернеті. Я прикріплю пару статтів до опи- в описі до цього відео, щоб ви могли переконатися, про що українці говорять, про що українці пишуть, бо дуже велика кількість українців мовчали. Мовчали довгий час, бо було вигідно і не хотіли, знаєте, говорити багато речей, поганих речей. Але треба віддати належне і подякувати Польщі насамперед за всю абсолютну допомогу, яку Польща нам надала і продовжує надавати. Польща справді допомогла українцям і багатьом українцям. Тому якщо ви дійсно вдячні полякам за те, що вони нас прийняли і відкрили свої, свої, свої кордони і пустили нас до свою країну, то залишіть цьому відео вподобайку. Та також не забудьте підписатися на канал, якщо вам дійсно цікаво дізнаватися різну інформацію і особливо від україномовних блогерів. До повномасштабного вторгнення і до початку війни велика кількість українців завжди їздила в Польщу на заробітки. Заробляли там, знаєте, додаткові гроші, потім їхали в Україну, і всі були дуже сильно задоволені і говорили про те, які вони сильні українці, в тому плані, що е, вони живуть в Україні. Але чомусь вони мусили їхати в Польщу, щоб заробляти ті гроші, щоб можна їм було нормально і вільно жити в Україні. Але свою країну не хотіли відбудовувати, працювати в себе, і тільки всі жалілися, постійно жалілися на владу, на країну, на корупцію, на проблеми, на те, що взятки всі беруть. Але самі українці чомусь не розуміють одного, що вони самі вибирали владу, вони самі беруть взятки деякі, і вони самі їздять за кордон на заробітки. Недалеко, але їздять і потім повертаються назад в Україну, але багато з них наговорюють на інших заробітчан, які виїхали і вже живуть довгий час за кордоном. Тому в таких ситуаціях, знаєте, це дуже таке спірне, спірне питання, бо потрібно поважати вибір людей і не потрібно дуже сильно завжди всіх осуджувати перед тим, як подивитися на себе. Багато нас завжди люблять потикати пальцем на інших, але ніхто якось не може в першу чергу зосередитися і сконцентруватися на собі.
І зараз багато українців покинуло Польщу вже. І велика кількість українців, які працюють в Польщі, вони дуже сильно почуваються, що вони попали в якесь рабство. Раніше українці, які працювали, вони знали в голові, ментально були готовими на те, що вони поїдуть, зароблять пару доларів чи пару злотих і потім повернуться назад в Україну, додому, до сім'ї, хтось до батьків, хтось до дружини, хтось до чоловіка. І це допомагало е, справлятися з дискримінацією, з маленькими зар- е, зарплатами і в загальному відношенням до деяких людей і тим, як українці жили, в яких умовах. Бо ми всі прекрасно знаємо, як українці жили, жили, і деякі з них живуть в Польщі, коли вони працюють на якихось заводах або е, працюють на фермах, де їх поселяють в кімнати з багатьма іншими українцями. І це не дуже так комфортно, багато є запахів, багато є некомфортності, незручностей. І люди просто роблять все, щоб економити, щоб не платити багато грошей, щоб побільше відкласти і допомогти своїй сім'ї в Україні. Але це дуже прикро, це дуже прикро, що нас так все відбулося і що та нас така проблема в Україні, що в Україні настільки складно заробити гроші і без того, щоб, знаєте, просто кудись треба їхати. І ця проблема не зупиниться, і, і з тим, що війна в Україні, це створило ще більше проблем. Бо тепер українці, які перебувають в Польщі, вони вже знають, що вони не можуть повернутися назад, але їх експлуатують і дуже часто українцям не доплачують, дуже часто українці потрапляють на такі маленькі низькооплачувані роботи, дуже часто вони потрапляють на таке, що вони мусять працювати дуже багато годин і перепрацьовуватися. І коли вони щось почнуть говорити чи скажуть, то їх можуть звільнити взагалі з роботи. І коли ви за кордоном, ви самі можете собі уявити, наскільки це страшно, і ви залежите від роботи, від роботодавця, на якого ви працюєте, і якому ви фактично продаєте своє життя в якомусь сенсі. Тому що якщо ви не будете мати можливості заробляти, то як ви зможете собі купляти нормальний хліб і годувати себе та свою сім'ю? Також українці потрапляють в такі проблеми та стикаються з мовним бар'єром. І мовний бар'єр так в Польщі створює додаткові проблеми, де українці, які особливо приїжджають і живуть перший рік чи навіть другий рік, вони не знають абсолютно всіх законів Польщі, вони не знають, як подати правильну скаргу, вони не знають своїх повноцінних прав, і від того багато з них просто закривають рот і не говорять абсолютно нічого. І український народ, він є дуже працьовитий, дуже роботящий, і українцеві, якщо дати якусь роботу, дати якусь ціль, то українець буде працювати і віддаватися повноцінно, щоб дійсно не то, щоб просто заробити гроші або відбути свої години, а щоб дійсно зробити гарну роботу, професійну роботу і щоб ним були задоволені. Але це побачили деякі поляки, особливо Фермери деякі, які побачили, наскільки українці працюють, наскільки українці швидко працюють, ефективно працюють, і від того почали, знаєте, ще більше і більше вижимати з тих українців і дотискати тих українців, що деякі почали не витримувати навіть, деякі просто навіть повернулись назад в Україну, і велика кількість нарешті прийшла і почала говорити про те, що наскільки це складний режим, наскільки вони почувалися та відчували себе, ніби вони працюють і живуть в якомусь рабстві. Звісно, і за війни, звісно, і за економічної кризи в Україні ще більша і більша кількість просто змушена була поїхати в Польщу. І українці не всі іменно хотіли їхати в Польщу. Польща просто є наш союзник, наша фактично сусідня країна і досить ще більш-менш зручна країна, яка є дуже близька до України. І тому багато людей навіть бояться пробувати свої сили десь інше. І таким чином, навіть не знаючи, що навіть в тій же Німеччині, чи, можливо, навіть в Чехії вони би заробляли за ту саму роботу більші гроші і до них, можливо, би відносилися краще. Але коли ви на чужині, коли ви за кордоном, ви завжди будете і будете стикатися з дискримінацією. Немає значення іменно, чи це в Польщі, немає, навіть в Канаді е, люди стикаються з дискримінацією, навіть в Німеччині наші українці стикаються з дискримінацією. І тому не варто говорити, от, що Польща тільки дискримінує проти українців. Звісно, що з одного боку Польща дуже солідарна з Україною, з українцями, і багато поляків допомогли українцям, але теж є нюанси, теж є історії, їх немало, де українців принижують, де проти українців дискримінують. І це дуже прикро, тому що це складно. Багато українців зараз страдають від ментального стану, тому що не знають, що буде завтра. Країну просто нищуть е, щодня. Люди вмирають, люди втрачають своїх родичів, своїх близьких. Ми втрачаємо своїх братів та сестер. Невідома ситуація з тим, що буде далі продовжуватись, чи будуть підтримувати Україну, чи не будуть підтримувати Україну. І це все докупи доводить людей до такої ситуації, де люди просто вже не витримують, на жаль. Є дуже багато випадків, що користуються українцями в Польщі. А як користуються? Що навіть не, не, не пропонують ніякі контракти, українці не підписують ніякі контракти. Багато є нюансів історії, де розповідали про те, що українці працюють, їм обіцяли одну зарплату на словах, а на руки давали зовсім іншу. А потім, коли йшло діло до дійсно розмови, то нема контракту, нема підпису, нема взагалі до чого вчепитися, слово проти слова. І коли ви чужак в країні, то хто вас там буде слухати і дуже сильно переживати за вас. Є, звісно, велика кількість українців, яким абсолютно класно і добре в Польщі, які відкрили бізнеси, які живуть дуже добре. Але знаєте, яка найбільша проблема і прикра проблема, що от українці всюди дають собі раду, але чомусь працюють і сплачують податки на чужі країни, але в своїй країні не можуть собі дати раду. І не то, що іменно самі українці абсолютно вже в тому винні, просто от така є біда. От біда зі всіх боків, на жаль, оточує Україну. І що буде далі, невідомо, але нічого доброго точно не буде в найближчий час. Дякую, що додивились цей відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.